Всім привітики, всім хорошого дня. Оце висохли мої коврики, килими, доріжки. Стою і думаю, застелювати, що, доню? Дивіться, діти гніздо джмелини розворушили. Вони в хаті, оце витяжки. Витяжка у нас під підлогою. Ну, такі ці, витяжку колись давно тато зробив під підлогу, вони там собі, видно, поробили гнізда, і діти їх розсей. Мати рідна, а що тепер робити з тим? А вони закрили ту дирку і вони не знають, як їм туди залетіти. А ви камінням ходили і закривали цю дирку? А вони в той момент що робили? Не було їх в той момент? А де вони були? Літали навколо всюди? Десь далеко полетіли? І тепер прилетіли? Блін, а мені шкода, що тепер робити? А що, нехай там живуть? Ні, дивіться, які вони файні. То їх там хата, може, там їхні дітки, а діти каміннями заклали. Він бідненький пробує залізти і туди, і сюди. Бачиш, туди пробує. Це от там тільки вони були, та? Блін, я хочу розкрити тут, то, щоб вони туди все ж таки залетіли. Оце так так. Що ж то робити тепер? Отам, бачу, пробують залітати, туди пробують, але всі більшість сюди. Більшість не туди хочуть. Тут була закрита дирка. Тут була. А тут є, тут можеш залетіти без проблем. А ту, що ви закрили. Блін, а як відкрити? Ану. Киш. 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 Бляха-муха. Ай, блін, блін, трошки лячно. <laughs> Все одно лячно. Тобто ви 2 дня за ними спостерігали, як вони вилітають, а сьогодні вирішили закрити їхню дирку звітом.
Ми давно вже так вирішили.
Ви давно вирішили так зробити? І нині наважилися, так? Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Але чому так їх вийшло багато? Що прийшов вечір, вони повертаються додому всі?
Так.
Так ось, що стосовно доріжки. Ну, килим, зрозуміло, що я дочці в кімнаті постелила, а доріжку в коридорі я вже не знаю, чи я хочу її стелити.
Тому що на кухні я забрала доріжку і мені супер сподобалося. Я собі можу замітати 100 разів, помити і чистота. А в коридорі я теж тепер не хочу стелити доріжку. Це супер зручно. Також позамітала, помила і чистота. Я ходжу без тапочок і зараз навіть без шкарпеток, бо мені жарко в шкарпетках. І я маю ходити, і щоб мені нічого до ноги не прилипло, бо якщо щось прилипне, мене зразу нервує. Тому я собі взяла віничок, як щось відчуваю, що на підлозі цей, позамітала. І все, красота. Так що я не знаю. Кажу до чоловіка, чоловік каже, давай на цей, на піт винесемо. Я кажу, давай зачекаємо. Я пару днів, таке ехо, я пару днів без доріжки побуду. Чи буде мені так затишно, чи доведеться все ж таки постелити. Ну так красиво, ну красота. Турбує мене час від часу це коліно, подьоргує, якесь відчуття, що там щось холібається. Але як я можу не робити спорт? Я не можу, я так привикла, це для мене, ну, якась віддушина. Та й отак перемотала. Та й буду так робити. Зменшу. Я таку вправу одну почала робити. Заходження, та? Чи заступання, як, ну, на крісло, коли ти стаєш і тебе на нозі підтягуєшся. І мені здається, що воно тоді дуже дає такий сильну нагрузку дає на коліна. Треба цю вправу мені, напевно, забрати і вибрати як найменшу нагрузку на коліна. Отака справа. Десь зараз мають приїхати майстри, чекаємо в ванні плитку. Плитку, щоб ставили, мають приїхати дивитися. Як, що, скільки коштує. Ну, скільки коштує, то понятно. Мене цікавить інше питання, коли вони зможуть приступити до роботи. Знаєте, коли вже настроївся. Та й нам ще треба демонтувати стару. Каже чоловік, що сам буде робити демонтаж старої плитки.
Так ось. Сьогодні почула, що вже глянцева не в моді, вже матова в моді, в тренді, в тренді. До холєри ясної. Ну, якщо я не люблю матову плитку, я люблю все глянцеве, мебель глянцеву, плитку глянцеву, то що я маю тепер поставити матову плитку і жити так, як подобається комусь? Мені не подобається матова, я не хочу матової. Я би, може, і ту, що зараз у нас є, не міняла, якщо би я не побачила і мені не запало в душу оцей глянцевий мрамор. Ну, він мені просто запав в душу, тому я вирішила поміняти в ванні. Інші їхні всякі тренди мені не западають, тому якось так. Так, рубрика «Рахуємо калорії». Я нічого не записувала, попробую вам так по пам'яті розказати. Макарони. Я взяла 130 грам, це буде 130 калорій. Хліб 25 грам, це буде 50 калорій. Куряча грудинка 100 грам, 110 калорій. Яйце вагою 50 грам, 70 калорій. І огірок, тут 80 грам, ну, будемо казати, 30 калорій. Давайте разом все порахуємо. Так? Скільки то вийшло. Макарон 130 калорій, плюс яйце 70 калорій, маємо 200. Грудинка 310, хліб 50, 360. І огірок, давайте заокруглимо, 400 калорій. Бачите, навіть на 500 не тяне. Ось така штука. А знаєте, я отак рахую калорії весь час. І знаєте, що я помітила? Що переїсти, набрати більше, аніж 500. В середньому норма жінки там 1500 калорій, суточна норма жінки, так? Тобто три рази по 500 калорій, можна так собі поділити. То все залежить від того, хто скільки любить мати прийомів їжі, так? Ну, але в середньому три рази по 500 калорій можна так поділити. І щоб переїсти на основний прийом їжі, тобто більше, аніж 500 калорій, ну, дуже важко, тому що я оце рахую, і у мене виходить 400, 350, 500 у мене практично не виходить. Ну, це ви бачили, це така порція, дай Боже.
Так ось, до чого я веду? Що, виявляється, ми переїдаємо не під час основного прийому їжі, а коли ми в себе неконтрольовано закидаємо, тобто наші перекуси. І знаєте, що я собі, і це дуже важко від того відучитися, я не змогла. Але я ось так роблю. Якщо моя суточна норма 1500 калорій, я стараюся за основні оці три прийоми їжі не з'їдати всі свої 500 калорій, та? Або всі свої 1500 калорій, якщо брати три прийоми їжі основні. А щоб вони були там 300, 350, 400, що в мене залишалися ті калорії на оці неконтрольовані перекуси. Ну, звичайно, якщо ви там, ваш буде перекус кусок торта, який важить 100 грам і його калорійність 500 калорій, то, ну, так ви вже не зможете собі зекономити калорії. Це може бути одна цукерочка, яблучко, банан, печенько якесь. Тобто, розумієте, от, наприклад, я стараюся з'їдати там, що моя порція була не більше 300-400 калорій. Зранку я з'їдаю 300 калорій, потім по 400, в мене по 800-900, получається, у мене аж, так? 400, 800, ну, Дік! Ні, не так, 1200. І у мене залишається 300 калорій запасних, на які я можу собі по щось там десь закинути в себе. І отак воно працює, так воно краще. Які у мене смачні огірки мариновані вийшли. Це минулорічні. Цього року ні, цього року я не буду нічого закручувати. У мене дуже багато закруток залишилося з минулого року. Тому що ми цілу зиму робили салати, і я стараюся не їсти закрутки. Маринований огірок я ще можу з'їсти, а квашений огірок ні. У мене буде іжога пекти. Один раз з'їм нічого, а вже я наступного разу вже буде пекти мене печія. Так ось, такі смачні в мене огірки вийшли. Просто обалденні. Але я оцет використовувала 10-процентний. Такий це справжній оцет, не той такий 9-процентний. Ми одного разу попробували. А це якась вода. Я кажу, ось чому в мене закрутки не виходили. Бо це вода, це не оцет нормальний. Тому я використовую. Так, де мій оцет? А, йолки, чекайте. Ось такий я оцет використовую.
Тут закрили чомусь вони. Ну, він 10-процентний. Так, о, є, 10-процентний він. Оце я використовую оцет. Так, в деяких рецептах я даю його трішки менше. Там пише 9-процентний, я собі розрахувала, даю його менше. Але я знаю, що цей оцет, він реально має свій смак і свої проценти. Тому в мене там минулого року всі закрутки вийшли просто суперові. Так, були майстри, будуть починати класти плитку у ванні через 2-3 тижні. <laughs> Ні, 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 а ми хочемо завтра. Ні, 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 а ми хочемо сьогодні. <laughs> Ні, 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 ні. Ну, та так, хочеться. Хочеться вже. Ой, та що хочеться, плитка тільки в суботу має приїхати. <laughs> Ні, ні, ні сьогодні, ні завтра. Як би не хотілося. Ну нічого, почекаємо. Що ти робиш? Ти що, собака? Ти що, собака? Всіх приручають, а тебе не можеш приручити. Тигрів приручають, вовків приручають, а оцього малого горобця приручити не вдалося. Ну, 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 ну. Все, йдемо політаємо трошки. Я хочу тебе пустити, щоб ти політав. Труситься. Я його хочу, щоб він трошки тренував крила, що може він полетить. Бачу, колір пірячка вже змінився. Та й думаю, попробую, може він зможе літати. Ні, нічого подібного, не може він літати. Пообкусував, пообдзьобував. Ой, я включила світло, то темнота. Пообкусував, пообдзьобував мене. Трошки ми з ним політали. <laughs> Як підбитий літачок. Вже під кінець вже не хотів від мене йти, вже сидів на пальці <laughs> і крильцями махав. А на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Підпишіться, поставте лайк. До зустрічі!